Після місяців дистанційного навчання здобувачі освіти факультету філології та журналістики звикли до цього формату, і він точно ні для кого не є новим. Навчальний рік дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій пройшов у звичному нам форматі. І коли він добігає кінця, студенти знову змушені покинути аудиторії на тиждень і повернутися у онлайн-формат. Дізнаємося причину та обговоримо ставлення до цього викладачів і студентів у сьогоднішньому репортажі. У понеділок, сімнадцятого квітня, декан факультету філології та журналістики Лілія Лавринович зробила оголошення про тиждень дистанційного навчання. У кандидата філологічних наук, доцента кафедри соціальних комунікацій Оксани Косюк ми дізнались її власне ставлення до дистанційного навчання та який формат вона вважає більш ефективним.
Я ставлюся до цього амбівалентно. Моє ставлення змінюється впродовж років. Спочатку, коли поширювалася хвороба і в нас не було ще ні спеціальних технічних оснащень, я ставилася негативно і намагалася якось перекидати через Viber, відправляти на пошту. Тобто дуже багато часу тратила на організацію навчального процесу. Потім я зрозуміла, що Zoom – це подарунок долі, тому що можна проводити і прес-конференції, і ток-шоу, і різноманітні бесіди, і навіть брати інтерв'ю через Zoom. І цим користалися навіть практики. Зрештою, купила всі необхідні технічні новинки, і тепер мені здається, що дистанційне навчання хороше. Воно допомагає, помічне ще й тому, що можна підімкнути якусь візуалізацію, показати студентам те, що вживу показати важко через те, що в нас постійно щось там втрачається, якісь технічні засоби, і весь час читаєш просто лекції або все показуєш на пальцях. Однак живий контакт завжди був кращим, бо ти бачиш очі студентів і ти можеш побачити, кому треба щось додатково пояснювати. Ну і технічне спілкування – це все-таки замінник. Однак, напевно, найкраще поєднувати живе спілкування і технічне, і оті всі форми роботи, про які я на початку казала. Себто, коли є якісь варіанти, то це завжди краще, ніж одноманітність. Але мене радує те, що зараз ніщо не може вибити нас з навчального процесу. Всі труднощі, які виникають, ми можемо вже побороти.
Студентка-журналістка Софія Матвіюк поділилась курйозними ситуаціями з дистанційного навчання.
Ой, насправді таких ситуацій дуже багато. А це, наприклад, буває включена камера випадково або, наприклад, залишений диктофон.
Ну і, звичайно, хтось з одногрупників і викладачів може почути щось лишнє. А також, якщо це дистанційне навчання, то частіше за все буває таке, що вдома знаходиться хтось з твоїх родичів і, можливо, навіть хтось з твоїх братків чи сестричок, в яких теж паралельно йдуть якісь уроки. І, ну, часто трапляється таке, що хтось може зайти до тебе в кімнату, коли ти, наприклад, відповідаєш на якісь запитання, і, ну, щось сказати. Ну, взагалі багато таких випадків є, але я думаю, що всі розуміють і, ну, ставляться до цього з розумінням.
Угу. Тобто такі ситуації якось загалом впливають на процес навчання? Вони якось, якось його погіршують чи навпаки?
Ну так, звичайно, вони впливають на процес навчання, тому що не завжди ти можеш а, зосередитись, коли ти дивишся в камеру. Найчастіше це просто чорні екранчики, і, звичайно, інформація сприймається далеко не так, як на очному навчанні. Ну і, звичайно, кожен може собі займатися своїми справами, тому а, ну, сам процес навчання не є таким, яким він має бути. Тому, ну так, звичайно, це дуже відволікає.
Стараєшся все робити, тобі воно подобається, і ти ніяк не будеш бачити часу на.
У свою чергу третьокурсниця Ніка Соцкова розповіла про плюси і мінуси дистанційного навчання.
Добре, дякую за запитання. Як на мене, дистанційне навчання є достатньо зручним, проте воно не дуже якісне. Завжди виникають певні труднощі, навіть сьогодні у нас виникли певні труднощі, і пара може елементарно відмінитися, і дуже часто, коли пари відміняються, нам ці завдання дають на самостійне опрацювання. І тоді матеріал засвоїться набагато складніше. До того ж, у складні періоди, наприклад, коли ми були без світла, ми дуже багато пар просто пропустили, тому що елементарно не могли приєднатися. І крім того, наші кімнати – це не зовсім той майданчик, який сприятиме е, навчанню, тому що ми багато відволікаємося, як казала Софія, до нас може хтось зайти у кімнату, і е, тоді матеріал просто засвоюється набагато складніше. Е, так, а друга частина запитання яка була?
Плюси і мінуси дистанційного навчання.
Ну, власне, я сказала і плюси, і мінуси.
Ну, ти так. Тобто ти більше віддаєш перевагу саме очному, так?
Так. Проте е, варто е, тут зазначити, що очне навчання воно забирає набагато більше часу, ніж дистанційне. Тому тим, хто працює, скоріш за все, дистанційне буде зручним, проте воно недостатньо якісне.
Вавриш Кристіна спеціально для порталу Нівроку.